Плейбек-театр, той, який я представляю, народився в 70-х роках. Американець Джонатан Фокс, скажімо так, придумав, створив таку форму імпровізаційного театру. А в нашому театрі немає сценаріїв, немає режисерів, немає поперед відомої постановки. Ми граємо ті історії, які глядачі ось тут, на виставі, нам розповідають. От. Глядач розповідає історію, ведучий дає нам, скажімо так, команду на старт, і ми граємо історію, ту історію, яку глядач розповів. От. В плані кого бачити, ми запрошуємо всіх. Цей театр не має меж ні вікових, ні будь-яких інших. От, поки що ми виступи робимо тут у нас на факультеті, а вже з нового року ми починаємо виступати в Кавоманії. От, будемо вже розширитись на межі міста. А зараз буде виступ, який називається «Те, що назбиралося за рік». Це такий був, скажімо так, спроба, щоб глядачі підсумували от, весь минулий рік і розповіли, що вони за цей рік назбиралося хорошого, може не дуже, от, але такого, що варто його пам'ятати. Ми виступаємо, як правило, щомісяця, от, по одному виступу робимо. От, ну, поки що так робили. Як буде після Нового року, я думаю, що десь в такому ж режимі будемо працювати. Раз в місяць будемо робити один відкритий виступ. Наші актори – це є викладачі нашого факультету, от, є студенти, от, і є практичні психологи міста. Як правило, ми всі маємо психологічну освіту. Да, ми всі маємо психологічну освіту. От, студенти здобувають її, ми вже маємо. В плані роботи ми працюємо щотижня, ми збираємося на репетиції, от, ну, відпрацьовуємо всі ті речі, які дозволяють нам потім на публіку спонтанно і творчо грати глядацькі історії.
Фотокартка. Назвемо її так умовно туди-сюди, коли маєш бути на трьох місцях. Друга фотокартка. Я так заглядаю інколи. І третя фотокартка. Я тут і зараз, і мені добре. Дякую.